У невеликій тернопільській квартирі розмістити 5 сотень вишитих сорочок можливо, лише щільно спакувавши їх у великі тюки. Провітрювати і просушувати необхідно постійно. Стародавнє натуральне конопляне полотно і шерстяні нитки – неабияка пожива для сучасної молі. Щоб зберегти національний скарб, Віра Матковська, як не дивно, почала роздаровувати рідкісні речі, жодної проданої. Зробила невелику виставку, аби привернути увагу, щоб влада посприяла у створенні музею автентичної вишивки.
Має бути приміщення, яке й провітрюється, яке можна і якісь засоби від молі. По-перше, воно має висіти, воно має все бути підписане, з якого села, яка техніка, і бірочка така пишеться, який рік, хто вишивав, з якого села, приблизно рік вишиття, чи є це, яка техніка, яке полотно, на якому полотні вишивалося. Це все має бути, а цього всього я практично... Єдине, що я роблю, що я купую, перу, реставрую там щось, що по можливості і що я вмію.
Унікальність борщівської вишивки полягає у поєднанні трьох майже втрачених технік – низанки, колодки і хрестика. А її особливість – використання лише чорних ниток. За легендою, українські жінки цього регіону так сумували за загиблими чоловіками, що заріклися 7 поколінь носити жалобу. Тому у деяких селах цього краю вишивали тільки чорними нитками. І лише у 50-х роках минулого століття узор став багатоколірним.
Там на надзбручанських селах така краса є, що я вам навіть не можу передати. У мене це таке. А там є, а особливо все йде в землю. Бабки тримають собі на смерть самі шикарні. І що внучка, що дочка просить, ні, вони мають там зустріти родина в вишитій сорочці.
Полотняні сорочки 200-річної давності обов'язково довгі, чоловічі розміри зазвичай великі, і на кожній з них мітка, що захищала від поганого ока.